Привіт! Вітаю тебе на щотижневому десятихвилинному підкасті з юристом з Харкова. Сьогодні ми поговоримо про мою першу роботу. Влітку дві тисячі двадцятого року я вирішила, що вже пора. Треба шукати роботу в своїй е, сфері і по професії. Ви вже знаєте, що я навчалася на факультеті адвокатури, і тому мені було вкрай важливо знайти роботу саме у адвоката. Задля цього я направляла багато раз резюме до різноманітних адвокатських об'єднань, але це не приносило результат, тому що в мене було недостатньо досвіду, тобто його взагалі не було. І через це адвокати, адвокатські об'єднання не хотіли брати такого фахівця, просто студента для виконання якихось задач більш важливіших, ніж просто сидіти в офісі і робити ксерокопії документів. Тому жодної реакції на мої резюме, на жаль, не було. Але я не здавалася і продовжувала направляти їх, тому що мені було вкрай важливо знайти роботу, адже це був кінець третього курсу, а на четвертому вже я мала пройти практику, відповідно, у адвоката. І задля цього мені також треба було знайти адвоката, в якого я зможу це зробити. Тому це було моєю метою тоді, і я до цього завжди на літо приїжджала до себе в місто, щоб трішки розвіятися, відпочити. Але цього літа я залишилася в Харкові і шукала роботу, шукала адвоката, якому я буду корисною і який навчить мене адвокатській роботі. Саме в той час я й знайшла адвокатське об'єднання Confidence. Це було досить така радісна новина для мене. Я прийшла на співбесіду, де ми поспілкувалися, я розповіла, що мені потрібно навчитися, що по факту я нічого такого з адвокатської роботи не вмію, тому що я знаю лише теорію, а як це відбувається на практиці, я хочу побачити і хочу, щоб ви мене цьому навчили. Я була готова швидко вчитися, так би мовити, всмоктувати весь той матеріал і весь той досвід адвоката, який мені могли взагалі дати. Тому мене взяли на роботу, тому що бачили мій ентузіазм, і ми почали працювати. Перша моя справа, як зараз пам'ятаю, була про стягнення аліментів, збільшення їх розміру, стягнення заборгованості по аліментам, тобто ось все в цьому плані.
В цілому я знала, як написати позовну заяву, тобто я знала, де шукати е, вимоги до позовної заяви, вони зазначені в процесуальному законодавстві, відповідно на Цивільному процесуальному кодексі, сто сімдесят п'ята стаття, е, і ти там можеш подивитися, що має міститися конкретно в позовній заяві, і перевірити, чи відповідає твоя позовна заява вимогам. Е, тому я, ссилаючись на це і керуючись цим всім, написала свій перший позов. Його, звичайно, перевірили, сказали про мої недоліки. Їх, звичайно, було немало, тому що це була моя перша, так би мовити, робота, ну, така саме практична. Тому я їх виправила, і в кінцевому випадку все вдалося. Ми перемогли, якщо так можна сказати, і людина була також, наш клієнт була задоволена. Тому е, ця робота і цей досвід взагалі був для мене такий дуже цікавий, дуже насичений, тому що роботи було достатньо. Я, крім цього, робила різноманітні адвокатські запити, тобто е, цьому я навчилася. Я навчилася просто м, всій базі, яка мені потрібна для подальшої роботи. І я дуже вдячна цій роботі своїй першій, відношенню адвокатів до мене в той час, тому що для мене було важливо дійсно навчитися і подивитися, як це на практиці. Ця вся теорія, яку ми вчимо в університеті просто з ранку до ночі, як це відбувається на практиці. І мені це вдалося. Я цьому дійсно дуже рада була, і я тепер підтримую зв'язок з адвокатами зі своєї першої роботи, дуже їх поважаю і, правда, дуже завдячую їм всім тим досвідом, який вони мені передали, тому що завдяки цьому я зрозуміла перше базові, базову роботу адвоката, роботу з клієнтами, також такі питання, як складати адвокатські запити, позовні заяви, як працювати в кримінальних справах моментами там. Також е, зрозуміла взагалі в цілому адвокатську е, діяльність, е, як адвокат ходить в судові засідання, як він ознайомлюється з матеріалами справи, е, як він готується до виступу в суді, як він готується і пише в саму позовну заяву, відповідні клопотання, заперечення, скарги, там, можливо, на слідчих, якщо це кримінальні справи. Там. Тому мені цей досвід дав, ну, дійсно базу, і вона така м, достатньо ґрунтовна. Тому я щиро вдячна за цю роботу, за цю можливість і за весь цей досвід, і за всі ці роки. Я пропрацювала там е, ну, літом, потім почалося навчання, і потім я, я на момент навчання е, намагалася суміщати роботу, коли в мене була можливість, я приходила там, робила якісь невеличкі завдання, е, а потім знову, якщо була якась сильно багато завдань по навчанню, то я поверталася до навчання, і воно для мене було дійсно в пріоритеті тоді. Е, а коли вже почалася практика, я ще проходила там практику і працювала також, ну, щоденно, проходячи практику. Єдине питання, яке мене тоді турбувало, це питання заробітної плати, тому що на перших роботах юристам насправді або взагалі не платять, або платять дуже мало, тому я це розуміла, я йшла дійсно за досвідом. І я вдячна до сих пір, як я вже сказала, цьому досвіду. Але ну, в результаті мені ж все одно потрібна була якась хоча б мінімальна заробітна плата. І е, перед магістратурою в мене поставало питання або йти на заочну магістратуру і йти на роботу, тобто з зарплатнею, все як е, повинно бути, чи е, йти на денну форму навчання на магістратуру е, і ну, або не працювати зовсім, або просто ходити так, як я й ходила до цього. Як ви вже знаєте, я обрала денну форму навчання на магістратурі, і тому про роботу на той момент говорити було, ну, дійсно ніколи. Однак на магістратурі ж також є практика, і я розуміла, що ну, мені потрібно буде це. До того ж, я точно визначилась, що я хочу бути адвокатом, тому що ця робота мені дуже сподобалася, незважаючи там на відсутність або там мінімальну заробітну плату. Однак це для мене було не прям в пріоритеті. Мені було важливо навчитися, і я докладала максимум зусиль, щоб дізнатися максимум з того, що могла. І я на магістратурі проходила практику вже в іншому місці. Про це я також розповім в наступному підкасті. Тому, так підсумовуючи все, я хочу сказати, що коли ви йдете на першу роботу, гнатися за зарплатнею – це, ну, не досить розумно, тому що, можливо, на перших ваших роботах її може бути взагалі не бути, або вона може бути маленькою. Однак цей досвід, який ви отримаєте, за гроші не купиш. Тому я вам раджу обирати просто свій шлях, і якщо він спочатку не оплачуваний, то просто розумійте, що в подальшому вас чекає щось більше. А тому отримувати на початку просто досвід – це нормально, тому що цей досвід, він в подальшому буде для вас базовим.
Бажаю всім просто гарного дня, вечора, ночі, не знаю, коли ви мене слухаєте. Дякую, що підписалися на мій канал, слухаєте мої підкасти і підтримуєте мене лайками та коментарями. Мені це дуже цінно. Сподіваюсь, що ваша перша робота, якщо ви ще ніколи не працювали, принесе вам лише задоволення, корисні якісь скіли і дійсно крутий результат в майбутньому. Тому пам'ятайте, що якщо ви йдете дійсно своїм шляхом, у вас все обов'язково вийде. З вами була Аліна, ваш юрист з Харкова. Всім па-па! Ще почуємося.